Значить, діти, сьогодні ми розв'язуємо задачі в першій частині уроку. В другій частині уроку ви починаєте робити самостійну роботу. Я спеціально взяла другий варіант цієї роботи для того, щоб вам було легше аналогічні, схожі завдання зробити. Звичайно, вони не такі самі, не можна однакові завдання зробити, але ж. Отже, починаємо розв'язувати задачі. Тема, яку ми вчили, ось вона написана в самостійній роботі, дивіться, теплота згоряння палива, коефіцієнт корисної дії нагрівника. Я вам пропоную ще раз записати формули, які ми вчили. І так, при згорянні палива, при любому, от ми, хто газом топить, хто дровами, да, виділяється тепло. Пишемо кількість теплоти, що виділяється при згоранні палива, дорівнює. Треба питому теплоту згорання палива, яку ми дивимося в табличці, тобто скільки тепла виділяється при згоранні одного кілограма якогось палива, множимо на масу. Отже, це перша формула, яку ми користуємося. Кількість теплоти, яка виділяється при згоранні палива масою М. Друга формула ось у нас буде ка ка де, коефіцієнт корисної дії нагрівника. Ета дорівнює. Значить, потрібно кількість теплоти корисну. Що значить корисно? Це та, що йде, ну, наприклад, ви нагріваєте воду за рахунок згорання палива. А от згорання палива – це вже повна кількість теплоти. Повна. І зазвичай виражають у відсотках, через те множимо на сто і пишемо, що це буде у відсотках. Побачите, формул всього дві. Вчилися ми з вами із формули кількості теплоти визначати масу, да, невідомі величини. Давайте напишемо, що з першої формули, з першої формули ми вчились визначати масу, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. І Q ми також визначали, теж добуток поділити на відомий множник. Ну, в принципі, перед вами всі формули є. Так. Ну, а тепер ви вже не перший день вчите цю тему, вже третій урок у нас по цій темі. Спочатку у вас будуть діти на самостійній роботі тестові завдання. Давайте і ми з вами спробуємо зробити тестові завдання із другого варіанту. Так, ну давайте так, Рома читає перше завдання, будь ласка.
Що є основним джерелом енергії в про- промисловості, транспорті і побуті?
Угу.
Е, Автоматична енергія, сонячна енергія, внутрішня енергія, паливо.
Атом, атом, атом. Я те виправлю, атомна енергія, да, сонячна чи внутрішня енергія палива.
А, я трохи.
Угу.
Поспішив. Так, давайте думати, да, Рома? І так, атомна, сонячна, внутрішня. Основне джерело енергії і в промисловості, і в транспорті, і в побуті.
Я думаю, последняя внутрішня енергія.
Внутрішня енергія палива.
В
Дома. А ну що ви дома спалюєте і тепло отримуєте? А ну, розкажіть мені, <laughs> від чого у вас тепло дома?
Дрова.
смысле, чим ми топимо, і ми дровами топимо.
Від дров. Від дров, до речі, мабуть, да, дуже гарно, дровами, да?
Дрова.
Ну, а є такі, що газом топлять? Є? Такі, ну, ну я газом топлю. <laughs> У мене немає дуже дров. Так, далі. Друге питання Яна читає.
Атоми водню, з'єднуючи а атоми кисню, утворюють молекули води. Що при цьому відбувається з енергією? Вона виділяється, поглинається, не виділяється, не поглинається. В- Я думаю, що вона виділяється.
Якщо з'єднується з атомами кисню під час згорання, то вона що робить? Ще раз повтори, будь ласка.
Виділяється.
Виділяється. Ну, ви всі знаєте, як дрова згорять, якщо у вас більше топлять дровами, то виділяється енергія, якраз атоми водню з'єднуються з атомами кисню. Добре. Третє питання. Даша, ну читай ти третє.
Як називається фізі- фізична величина, що показує, яка енергія виділяється при, пов- при повному зго- згорянні одного кілограма п- палива? А питома, тепл- а, питома теплоємність, кількість теплоти, питома теплота зго- згоряння.
Угу.
А
Згоряння. Якщо згорає аж один кілограм палива, один кілограм, а ну згадуйте, як називається ця величина?
згоряння. Згоряння. Питома теплота.
Питома теплота згоряння палива. Питома – це завжди про один кілограм. Так? Якщо згоряє паливо, ми вже ж бачимо, в питанні є паливо. Так, добре, Юля, читай четверте питання.
Як позначають питому теплоту згорання?
А ну подивись, питома теплота згоряння, яка буква? Перша, друга, третя чи четверта? Це лямбда, R, Q чи C? Тільки що он. Да. Це Q, звичайно. Ну, бачите, ми з вами тести вже чотири бали заробили аж бігом. Ну, правда, разом, ну нічого. Так, далі. Тепер переходимо з вами до задач. До задач. Ну, в мене вона п'ята ця задача, бо вона ж взята самостійно. А ви пишіть, нехай у вас буде це перша задача. Пишете номер один. Я зараз її збільшу, щоб вам видно було. Так.
Все, пишемо номер один.
Яка
Катя читає задачу.
Яка кількість теплоти виділяється при повному згоранні триста грам природнього газу?
О, так. І допоможи мені записати умову. І ми всі разом пишемо дано, а Катя нам допомагає. Так, дивимося ще раз.
М
Оце що таке? триста грам. Це
Маса.
маса М
маса, маса. Пишемо маса, да, триста грам. Але грами, Катя, треба перетворити у
дорівнює триста грам. нуль цілих три десятих.
кілограм. Ну, правильно, ділимо на тисячу. Далі.
І тепер Q маленька
Q маленьке. Давайте візьмемо підручники. Всі беріть ззаді, пам'ятаєте? Є додаток. Ось він, додаток. І нам треба знайти табличку під номером, здається, шість. Відкривайте, сторінка двісті тридцять. Усі, щоб знали, бо вас же ж треба на самостійній буде шукати. Сторінка двісті тридцять, в кінці підручника, додаток, табличка шоста, називається «Питома теплота згоряння деяких видів палива». І ви в цій табличці повинні знайти природний газ. Шукайте. Де ж той природний газ? А ну шукаємо. Є.
сорок чотири.
сорок чотири.
О, молодці,
сорок
Я перший
сорок
чотири
сказав.
чотири. Молодець, Рома, да, сьогодні перший ти умничка. Так, сорок чотири, але зверніть увагу, там вгорі написано мега, джоуль на кілограм.
мегаджоль на кілограм.
Так? Да, а мега це Катя допомогла.
Мільйон.
сорок чотири мільйона
О, це прекрасно, сорок чотири мільйони.
джоль на кілограм.
Боже, ви мене сьогодні радуєте, прям починаючи з Даші, і знайти Q, дійсно так.
І знайти Q.
Підкреслюємо, пам'ятаєте, так, раз, два, підкреслили і знайти Q. Ну, ви, мабуть, зрозуміли, що це саме легша задача, так?
Да. І Q дорівнює Q маленька M маса дорівнює сорок чотири мільйона е, е, джолі на кілограм.
Угу. Угу. Джоуль на кіло,
І помножити на нуль цілих три десятих кілограм,
кілограм. І тоді треба, мать, взяти калькулятор і помножити, так? Давайте так і зробимо.
е, сто тридцять два мільйона джоль.
Угу. Да, кілограми тут ось поскорочуються, джоуль. Так, все, пишемо відповідь. сто тридцять два, два, три.
М Д Ж.
А, ну давай напишемо. Згодна. Давайте відповідь у мега запишемо. шість міль-, шість нулів відкинемо, тоді буде можна писати мегаджоуль. Так.
Так.
А яка друга задача?
Так, поїхали до другої задачі. Так, беремо другу задачу. Так, в мене вона шоста, а у вас вона буде друга. Так, пишете друга. А, друга – це просто питання. Називається якісна задача. Друга. Так, хто в мене ще нічого не читав? Усі вже все читав. А, Олег не читав. Будь ласка, Олег, шосту, шосте завдання. Читай.
Чому у вибухових заряджених
В зарядах
зарядах не використовують бензину, бензин або газ, адже вони поділяють під, е, виділяють під час згоряння набагато більшу кількість теплоти, ніж порох?
виділяють. Виділяють. Угу. Ну да, порох там взагалі, як подивитись <clears throat> по табличці. Так, ну давайте дивимося. Тут же ж не просто так. Ну, скажи свою думку. Якщо вибухові заряди, значить треба, щоб тепло виділилося як? Щоб згоріло швидко чи повільно? Як ви думаєте?
Повільно.
Паливо. Якщо виб...
Повільно.
Ні, якщо вибух треба.
А, быстро.
Якщо вибух, то треба, щоб швидко, поняли, згоріло, <laughs> швидко згоріло. От. Ну, мається на увазі, ви поняли, чого заряд використовують, ну, та сама, як в рушниці, порох. Ну, по-перше, порох зручніше, мабуть, використовувати, бо він який? Сухий, правда ж?
Це швидко загорається.
А бензин і газ, як ви в рушниці використаєте бензин або газ? Це, виходить, в патрон треба, да, бензин або газ залити. Значить, по-перше, що це рідина, так? І, по-друге, порох має таку властивість, що він дуже швидко згорає. Це так, от, оце таке. Так, ну, тоді це будемо вважати, що ми усно зробили, так? І наступна задача у вас вона буде третя. Третя задача у нас така. Так, то Яна, давай ти читай.
Чому дорівнює питома теплоти згорання водню, якщо при повному загоранні десять грам газу виділяється одна ціла дві десятих мегаджоуль теплоти?
Угу.
М дорівнює десять грам.
Маса, да?
Е, Ці десять грам м, потрібно перетворити в кілограми. одна ціла нуль десятих
Ні, нуль цілих ділимо на тисячу.
А,
От так, раз, два, три. В тисячі чотири нулі ставимо кому. Виходить ось пусте місце на нуль, один кілограм.
а.
Угу. Так, одна десята. Так, у нас згорає водень, але питому теплоту ми не дивимося в табличці, бачите, а хочу, щоб ми знайти питому теплоту згоряння, щоб ми знайшли. Виділяється скільки то тепло. Що це, на твою думку, Дона? Виділяється скількись мегаджоулів тепло.
Ну, це Q велика.
Це кількість теплоти, правильно. Записуємо, діти, кількість теплоти. І воно в нас у мегаджоулях, а треба нам в джоулях просто, правда.
Е, Джоуль.
Мега – це мільйон, множимо на мільйон, скільки буде, Яна?
тисяча двісті мільйон.
Так, один мільйон двісті тисяч джоулів. Кому важко усно множити, можете використовувати калькулятор, на фізиці дозволяється. Так, підкреслюємо. Потрібно знайти. Так. Так. Дивимося, що потрібно знайти. Питому теплоту згоряння водню. Як позначається теплота, питома теплота згоряння водню?
Ну,
Q маленьке. Ну, сьогодні ж повторювали, да?
так.
Q маленьке. У вас зошитах.
Q маленька дорівнює
І давайте напишемо, з якої формули ми виводимо, правда ж? З цієї, що в першій задачі була, як знайти Q маленьке.
дорівнює
Щоб знайти невідомий множник, що ми робимо?
е,
Добуток, ділимо, ділимо на відомий множник.
добуток на
Математика, да? Q велике поділити на M. Так, добре, підставляємо числа. Так, підставляємо числа, да? один мільйон двісті тисяч ділимо на нуль нуль один. Так. І тоді, ну, тут можна і усно поділити. нуль нуль один це хочете, не усно, дивіться, як хочете. Поділити на одну соту, це помножити на сто. Тобто треба ще, мабуть, скільки нулів дописати?
два.
Два, два дописати. Не? Так, значить, дивіться, в нас і так їх вже один, два, три, чотири, п'ять, а ми ще дописуємо два. Так? Виходить джоуль на кілограм. Так, якщо в мега, то це ось три і ще три. Виходить, можна відповідь записати сто двадцять мегаджоуль на кілограм. Так, сто двадцять мегаджоуль на кілограм. Це у вас буде проста задача, щось або масу знайти, або Q маленьке. Подивитись тоді. Так, питання є до цієї задачі? Ну, дописуйте.
Якщо мовчите, значить питань нема. Якщо є, задавайте, я буду відповідати. Так, тепер у нас ще задача остання, найскладніша. Вона коштує аж три бали. Так, зараз розказую за неї. Пишете, у вас це четверта буде сьогодні задача. Задача складна, тому що тут потрібне буде виведення певне. Ну, математику треба знати непогано. І так, починаємо. Визначте масу спирту. Ось. Вже напишу масу. Так, який буде потріб, який буде потрібно, щоб довести до кипіння, а, знову ось маса, бачите? То, мабуть, це буде в мене М один, а це тоді буде М два.
Два.
Так же ж, при взятій температурі двадцять п'ять градусів Цельсія, а довести до кипіння. Вода кипить, хто пам'ятає, при скількох градусах, якщо нормальний атмосферний тиск?
Чотири двісті.
сто градусів Цельсія.
А,
Кипить, кипить. То питома теплоємність. Бач, вивчила питому теплоємність. Так. ка ка де спиртівки – це ета, двадцять п'ять відсотків. Починаємо, пишемо. М один, маса води двісті грам, ділимо на тисячу, буде в кілограмах. До речі, питома теплоємність, Яна, ти права, тут потрібна буде, бо воду ж то нагрівають. Пишемо. Це питома теплоємність береться із таблички номер один. Але воду ми наскільки часто, ну, вода траплялася в задачах наскільки часто, що навіть можна запам'ятати це число. Тепер нагрівається від двадцяти п'яти градусів до кипіння. Тобто початкова температура Т один двадцять п'ять градусів, кінцева сто градусів Цельсія. Так, оце те, що стосується води і її нагрівання. Це буде ваша корисна кількість теплоти. Оце все, що дано. Це. Оце ви використовуєте для того, щоб корисну кількість теплоти знайти. Користь – це нагрівання води. Далі. ка ка де спиртівки ета двадцять п'ять відсотків. Щоб задача розв'язувалася простіше, я вам рекомендую відсотки перевести в десятковий дріб. Відсоток – це значить сота частина. Пишемо двадцять п'ять сотих. І так тоді задача розв'яжеться простіше, не будуть ті відсотки плутатись. Далі, згорає в нас спирт. Значить, в табличці треба подивитися питому теплоту згорання спирту. Давайте, я надіюсь, ви не закривали підручники. У цій же ж табличці шість, що ми з вами зразу дивилися, да? Подивимося тут.
Спирт двадцять сім.
двадцять сім. Так, пишемо двадцять сім. Давайте зразу. Мега – це ж мільйон, напишемо. двадцять сім мільйонів джоуль на кілограм. Вам теж дозволяю, можете писати зразу.
Так, потрібно визначити масу спирту. Так як у нас вже одна маса є, то це вже в нас буде маса друга. Підкреслюємо. Так. І пишемо знайти масу другу. Це спирт напишу, щоб я не забула собі спирт. Значить, дивіться, якщо у вас в задачах є коефіцієнт корисної дії дано, то ви задачу починаєте з формули ка ка де. Так як ми перевели відсотки в десятковий дріб, то ви формулу можете записати вже без відсотків. Отак, Q корисне поділити на Q повне. Тепер розбираємося, яка тут користь, да, а яка повна. Користь від того, що нагрівається вода. Нагрівання – це С М Т два мінус Т один формула. Т два мінус Т один. Так, і закриваємо дужку. Повна кількість теплоти – це те, що виділяється від згорання спирту. І тепер в нас і тут маса, і тут маса. Ми згадуємо, що масу води ми позначили М один, через те отут, де корисна, допишіть до маси М один, а там, де згорання палива, допишіть М два. Ось воно, це М два невідомо. Але вам потрібно, отак подивіться, попідставляти Q корисну і Q повну сюди. Що ми маємо? Ета дорівнює С М один Т два мінус Т один. В знаменнику виходить Q М два. Q М два.
Ні, це
А тепер же як звідси знайти М два, да? Давайте перемножимо так до ети, допишемо один. Вивчили пропорцію. Згадуйте з математики, що так навхрест, якщо дробове рівняння можна перемножити. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Це ми тепер ету пишемо ету, множимось навхрест, хоп, на Q на М два помножили. Дорівнює. Ну, спеціально написала одиничка, щоб ви побачили це дріб. один множимо на С М один, один можна написати, Т два мінус Т один. І оце вже тут, так як мас, ця, що нам треба знайти, М два, це вже невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток, це, дивіться, невідомий множник, те, що поряд, це відомий, а оце справа добуток. Оцей весь добуток поділити на відомий множник. Отак. О.
Ну і підставити числа. Ставити числа. Давайте підставимо числа. Так, М два дорівнює. Це чотири тисячі двісті. Так, я тут одиниці вимірювання не буду писати. М один, так, нуль два, дві десятих. Так, Т два сто відняти двадцять п'ять. Далі. Ета нуль цілих двадцять п'ять сотих і двадцять сім мільйонів. Ну, далі калькулятор вам на допомогу. Да, обчислюємо. Воно подописувала? Подивлюсь, не видно. Так. Значить, дивіться, перша дія в дужках в чисельнику. сто віднімаєте двадцять п'ять. Ну, можна усно, ось буде сімдесят п'ять. І вам треба, можете на калькуляторі, чотири тисячі двісті.
нуль цілих нуль нуль дев'ять кілограм. У мене вийшло.
А, ти вже, ти вже все порахувала?
Да.
От спа-, спасибі тобі. Ну, це виходить дев'ять, скільки, дев'яносто грам. То треба спалити.
Там ще нолик.
Отут, отак, значить тоді тисячник.
Отут от, біля дев'ятки, да. Угу.
Значить, це дев'ять грам треба спирту спалити. Пишемо відповідь. Так, відповідь. Ну,
У мене трошки друга відповідь вийшла.
ну давайте тоді перерахуємо, а то справді. Так, значить, чотири тисячі двісті множимо на нуль цілих дві десятих і на сімдесят п'ять. Так, в чисельнику виходить шістдесят три тисячі. Далі, в знаменнику. Так, в знаменнику виходить так, шість мільйонів сімсот п'ятдесят. Так, тут три нулі, тут три нулі. Так, виходить шістдесят три поділити шість тисяч сімсот п'ятдесят. Ні, правильно Катя обчислила. Правильно. Так.
Тепер давайте я вам покажу вашу самостійну роботу сьогодні. Так, ось вона, перший варіант. Я вам її, дивіться, зразу, давайте для початку я вам в групу скину Viber, і вона буде так само прикріплена в електронному щоденнику. Здати її потрібно в електронний щоденник на сьогоднішню дату. То ви собі запишіть, що ваше домашнє завдання, коли у вас буде підготовка до уроків, значить ви виконуєте самостійну роботу і надсилаєте на тридцяте листопада. Значить, прикріплюємо і не забуваємо особливо натиснути кнопочку «Зберегти».